Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучує овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: ходіте, благословення Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам із створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворі, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували спрагненим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе. А цар, відповідаючи їм, скаже: істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті, вогонь вічний, приготований дияволові і ангелам його. Бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідались до мене. Тоді озвуться й ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, Тобі не послужили. Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили. І підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Усе, що одному з найменших братів зробили, ви мені зробили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії Господь показує, що буде потрібно для того, щоб успадкувати Царство Боже. І ми всі це прекрасно знаємо з нашого катехизму, що голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого одягнути, хворого відвідати, ув'язненого відвідувати, у сумніві потішити, сумного розрадити. Як бачимо, це є добрі діла. Без добрих діл наша віра є мертва. Нашу віру ми повинні показувати нашим життям, через наше життя, а саме через наші добрі діла. Як апостол Павло каже, як ти можеш любити ближнього свого, якого ти бачиш, якщо ти Бога не любиш? Ми повинні полюбити Бога в першу чергу, бо Він є джерелом, джерелом життя, джерелом любові, джерелом віри. Але щоб полюбити Бога, що потрібно? Потрібно з Ним зустрічатися. Як хлопець з дівчиною зустрічаються, щоб краще пізнати один одного, щоб будувати своє життя разом, так само і ми повинні зустрічатися з Господом, щоб будувати своє життя, життя вічне. Бо ми знаємо, що якщо ми обираємо Бога, то ми обираємо вічність. І вічність обираємо з Богом. Якщо ми відкидаємо Бога, то ми вибираємо вічність без Господа Бога. Наш противник, диявол, він не спить. Він завжди чигає на кожну душу, як у Святому Письмі говориться, щоби занапастити, щоби засіяти ворожнечу, щоби засіяти сварки. Навіть саме слово диявол з грецької мови діаболос перекладається як той, що ділить. І він ділить. Ділить людські серця, ділить сім'ї, ділить родини, ділить країни, ділить увесь світ. Його праця є ділити. Наша ж праця християн є зцілювати, є відновлювати наші стосунки з Богом, з нашими ближніми. Наша місія є бути щасливими у Бозі, у Господі нашому Ісусі Христі.
Небо і пекло. Один чоловік дуже хотів побачити різницю, що таке є небо, що таке є пекло, і яка є різниця в цьому. І от сниться йому сон, що він потрапив до неба. Апостол веде його, відкриває двері. Цей чоловік заходить і бачить людей. Люди, які щасливі, усміхнені, люди, яких переповнює радість. І довкола звичайна атмосфера, нічого немає дивного, немає ніякого там багатства чи ще щось, але все дуже просто, скромно, але люди є щасливі. Виходить звітам, відкриває двері до пекла апостол, і цей чоловік заходить і бачить. І ідентична атмосфера, всі речі, все це саме. Люди. Коли подивитися на їхні обличчя, вони засмучені, вони гнівливі, в їхніх очах горить гнів. І тоді цей чоловік питає, а яка ж різниця, але ж обставини, місце – це саме, а тільки очі відрізняються. Апостол каже до цього чоловіка, ті люди, які є в раю, вони є вдячними, вони розуміють, де вони є. А ті, що є в пеклі, вони заздрять тим, що є в раю. Вони не можуть прийняти і подякувати Богові за те, що вони мають. В цьому є і різниця. Рай, пекло – це є стан нашої душі. Коли ми маємо на серці гріх, цей гріх віддаляє нас від Бога. Цей гріх робить нас чужими. Чужими не тільки в очах Божих, але чужими і один до одного. Бо через гріх ми тратимо мир, ми тратимо радість, ми тратимо спокій. Через гріх ми не бачимо того світла, який нам Господь Бог дає. Чому? Вона взяти цю саму заздрість. Коли я комусь заздрю в чомусь, то я не бачу те, що мені Бог дає. Я не можу сказати: Боже, я тобі дякую за те, що я маю. Ні, бо як так? Той має, а я не маю. Це є несправедливо. Чому так воно є? Просто сказати: Господи, дякую Тобі за те, що Ти мені даєш. Я є щасливий з Тобою. І тоді це є рай, бо я є вдячний, бо я маю найцінніше, маю мир, спокій і радість у своєму серці. А коли я заздрю, коли я гніваюся, коли я недоволений, коли я постійно нарікаю, чи я маю Бога в своєму серці, чи я маю мир, чи я маю спокій, радість? Напевно, що ні. Бо та заздрість, той гріх, він наче ракова пухлина, яка розповсюджується, яка з'їдає. З'їдає, і тоді ми не бачимо того світла, тої Божої руки, яка є простягнута до нас.
Тому так важливо є очищувати наше серце від гріха. В пості ми будемо співати «Покаяння двері відкрий мені життєдавче». Дуже важливо є зрозуміти свій стан. Дуже важливо є зрозуміти і усвідомити свої гріхи і покаятися з них. Не тільки покаятися, але відвернутися, поміняти своє життя, бо саме покаяння з грецької метаноя означає зміна свого життя. Це означає, що я більше так жити не буду, що я відрікаюся від гріха, що я приймаю Господа за свого Спасителя, що я буду жити разом з Ним, що я буду щасливий у Ньому, що мене ніхто і ніщо не може віддалити. В нашому житті ми повинні ставити Бога на перше місце. Як казав святий Августин, постав Бога на перше місце і все буде на своїх місцях. Час Великого посту наближається, і ми маємо добру нагоду перезупинитися, задуматися над своїм життям і через молитву, через покаяння, сповідь, через святі тайни поставити Бога на перше місце. А коли Бог буде на першому місці, тоді благословення буде сходити на всі ділянки нашого життя. Тоді не тільки ми змінимося, але також і зміняться всі ті, хто є біля нас. Один святець сказав: «Освяти себе, і біля тебе тисячі освятяться». Отож, освячуймо себе, дозвольмо Богові діяти через наше життя, дозвольмо Богові любити через нас, що ми стали правдивими дітьми у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!